Місто Харків, друзі, зустрічаємо нове надходження. Це Honda Pilot дві тисячі одинадцятого року випуску. З салону автомобіль виїхав у дві тисячі тринадцятому році. По кузову є декілька косметичних підкрасів, але без криміналу. За технікою без нарікань, сів та поїхав. Оснащений автомобіль атмосферним бензиновим двигуном три з половиною літри. Вже встановлений газ. Звісно ж, повний привід, коробка автомат, якісна літня гума на фірмових дисках, є тонування скла. Салон у нас шкіряний, чорного кольору, доглянутий, гарний стан, три ряди сидінь, вісім місць, є люк в комплектації, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електровідкриття кришки багажнику, датчик газу, датчики світла та дощу, круїз, двісті вісімдесят дві тисячі оригінальний пробіг, багатозонний клімат-контроль, підігріви всіх чотирьох сидінь, блокування приводу, автоматична коробка передач, шикарний доглянутий автомобіль, повністю обслугований. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!